Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, глибока осінь, і хоч не хоч, но приближається зима. Тому сьогодні зимова шапка, куртка, і будемо трішки працювати. Погода така нельотна, і рад би я старатися вцепити до зеленого дракончика плужка Квернеленд і поїхати поорати в теплій кабіні. Ну ні, прийшла пора, друзі, замінити в цьому звірові мастило. Мастило в двигуні. Трансмісії рухати я це не буду, тому що я вже робив 2 ТО, це на 70 мотогодинах і 270 мотогодинах. Тут було все помінено, все, що можна, включно з антифризом. Покажу, в мості передньому мастило чудове, тому туди лізти ми не будемо. В мостах, в коробці, гідравліці це все буде мінятися кожних тепер 1000 мотогодин. Тобто від 270 мотогодин ми замінимо на 1000 і потім кожну 1000. Як можна помітити, то мастило от таке у нас ще трішки потемніло, але не повністю, не цілком, тому коробочці ще міняти не будемо. До речі, накатали ми на цьому дракончику гарну кількість мотогодин. Зараз вам покажу. Так, дивимось, рівно 555 мотогодин. Дуже красива цифра, 3 п'ятірки. От, тому сьогодні обслужимо цей двигунець, тим більше я вже там годин скільки, 35 чи скільки перекатав. В двигуні буду міняти кожних 250 мотогодин. Значить, для заміни, як завжди, масло Мотюль LCV Ultra для двигунів, які працюють під нагрузкою для комерційного транспорту. Оригінальний фільтр масляний, паливний. Коротше, все поміняємо і обслужимо цього мого помічника, тому що він дуже і дуже багато цього року роботи зробив. Все, звичайно, я вам розповім. Ну, апарат отакий. Так, в кожного, звичайно, тракторця є свої якісь недоліки, як в кожної людини, але він працює. І хто пише, що це китайське лайно, ну, скоріш за все, вибачте, але ну, ви зрозуміли, <laughs> хто лайно. Коротше, таке. Працює та й добре. Тому, ще до речі, ще сьогодні буде такий, як ви зрозуміли з відео, ще будемо ми збільшувати масу цього тракторця. Що буде міняти, як буде міняти і для чого це будемо робити, все покажу. Всім приємного перегляду. Так, друзі, ну спершу потрібно двигунець завести, хай попрацює. Стрілка тільки руше з 40 градусів, і тоді будемо зливати, щоб це все швидко злилося. Звичайно, коли холодно, я стараюся прогріти свічку накалу, там буквально 10-15 секунд, для того, щоб гарно тракторець легко заводився.
Ну і все. Нехай гріється там буквально 5-7 хвилин, і після того буде міняти. Ну що ж, стрілка зрушила з 40 градусів, значить, підставили каністерочку. Будемо зараз це все відкручувати, заодно вам покажу. Оп! О, бачите, як заліпило радіатор. Ну, точніше, не радіатор, а сіточку цю. Дуже корисна річ, до речі. Потрібно буде почистити вже. Хочу показати, в якому стані у мене двигунець. 555 мотогодин, немитий двигун, такий, який він є кожен день. І от такий він сухенький, як в японської техніки. <laughs> Хороші двигуни Чанфа роблять. Все, що тут на тракторі є, запам'ятайте, усе на тракторах Чанфа, тобто ДТЗ, це повністю все робиться на одному заводі. Від слова зовсім повністю. Тому вони і служать. Першим ділом відкрутимо заливну пробку, щоб все гарно нам стікало. Це все, звичайно, буде потрібно протерти. Ну, я тракторця не мив, можна було помити, але дуже холодно. Не хочу, ще й вночі приморозок. Не потрібно для такої техніки мити на мороз. Так, і тепер зараз попустимо одразу, напевно, масляний фільтр. І пізніше вже відкрутимо пробку зливну. О, попустився. До речі, якщо схочете собі ставити отакий фільтр, це є не оригінальний фільтр, але взаємозаміняємий GX0810A. Знайте, що він буде вам постійно потіти. Ну, це неприємно, тому купуйте оригінальний. Оп. Все, погнали. Ну, масло, як бачите, чорнюще. <laughs> Ну, воно відпрацювало. Самі розумієте, 275 мотогодин. Ну що ж, практично вже стекло. Пробка без магніту, тільки з резиновим таким уплотнительним кольцом. Так. Ну, я кажу, тут нічого цікавого нема, звичайно. Я все показував, як по Т-25, як це детально робити, міняти, що, як, куди. І по ДТЗ 5354, ну і по цьому відео достатньо, тому нічого цікавого. Так. О, і тепер масляний фільтр ось за такою маркировкою. Можете брати, але бачите, він потіє. А так то фільтр як фільтр.
Так, фільтр отакий оригінальний GX 0810D2. Так, то чим ж відрізняються оцих два фільтра? Ну, в принципі, друзі, нічим. Резинка все це саме, те саме, отвори такі самі, посадка така сама, тільки іменно оця випуклість тут де назовні. Так, бачите, назовні вона так випирає. А тут, в цьому оригінальному фільтрі, вона втоплена. Ну, не знаю. Коротше, оцей фільтр не потіє, а оцей потіє. Тому рекомендую брати все-таки оригінал. На рахунок заливати, не заливати фільтр. Я, друзі, колись заливав. На деякій техніці зустрічав, що пише, потрібно залити фільтр. Я не заливаю. Все, що я роблю, то обов'язково потрібно тільки змазати резинку. Та й все. І від руки це все діло зажати. Ніяк по-іншому, не ключем. Ну і, звичайно, не пережимайте цю резинку, тому що пізніше він теж вам буде потіти. О, все, позатягували, все попротирали, фільтр поставили, закрутили все, пробку. Тепер заливати будемо мастило, як я вас вчив, від 1,5-літрової Кока-Коли чи 2-літрової. Беремо, обрізаємо горлишко. Ну, шутка, звичайно, нікого нічого не хочу повчати. Кожен робить, як йому добре, я просто показую, як роблю я, як мені зручно. Все легенько вкрутили, без фанатизму, і воно нікуди не буде проливатися. Тепер, що залишається, так це залити свіженьке французьке мастило. Сміливо туди заганяєте 7 літрів. Мурчик, тепло? <laughs> Бачите, навіть кіт сховався, так холодно. Ну, сьогодні у нас вітер. Дуже-дуже неприємно. Дивись, мені патрубок турбіни не продиряв. Так, ну що, масло залив по максимумі. Так, Мурцю, давай. Тікай. Тому що в будь-якому випадку вам зараз цей масляний фільтр втягне в себе пів літра мастила. Ну і все. Пробуємо заводити. Ну, бачите, посвітила лампочка там якусь 1,5 секунди. І все, зникла. Даємо попрацювати тракторцеві там якусь хвилинку. Нехай гарно масло порозганяє. Щуп, скажу, такий, знаєте, непоганий вже. В попередньому ТДЗ він був погірший, тут вже більш набагато краще виднося на ньому, але я би радив би, щоб оцей кінчик був пластмасовий, так як в автомобілях. Це дуже зручно.
Ну ось, бачите, рівень нижче половинки, тому ще зараз сюди десь близько пів літра заженемо. Все, долив практично до верхньої точки на щупові. Так мені зручно, тому що я завжди слідкую, а чи часом не підбирає мастило двигун. Так завжди на кожній своїй техніці я роблю. І зараз нам буде потрібно долізти до цього фільтра. Він, як бачите, знаходиться аж отут. І коли ви перший раз будете міняти, коли купите цей тракторець, то до цього паливного фільтра без зняття оцих патрубків, які йдуть на турбіну, ви нічого не доб'єтеся, тому що всі фільтра на будь-яких китайцях йдуть з заводу ну, занадто перетягнуті. Його б потрібно було б, я кажу, десь отут розмістити, ну чомусь його туди запхали, і це незручно. Значить, фільтр з маркіровочкою CX0706. Отакий фільтрок. Теж зараз його замінимо. Та й усе. Також тут ще є фільтр-відстійник грубої очистки. Його буде потрібно міняти кожних 400 мотогодин. Я його теж буду міняти на нову пошту. Сьогодні він до мене приїде. Його ціна десь близько 800 гривень. Його, звичайно, ну, рідко хто міняє, тому що він дорогий, і так як рахується це відстійник, то чого його міняти? Але пише стільки, значить міняємо. Не жалійте гроші на обслуговування своєї техніки, і, як я завжди вам говорю, вона вам відплатить тим ж самим. Обов'язково змазуємо резинку. Без цього точно ніяк. Заливати я туди нічого всередину не буду. Все, що буде потрібно, це прокачати добре помпою. Ну і все, друзі, беру і це діло усе прокачую гарно. Ви відчуєте, як перепускний клапан спрацьовує, і це все вертається в обратку ваш паливний бак. От чуєте, який звук? Це перепускний працює. Так, ну що ж, друзі, все. Масло в тракторці замінили. Можна тепер спокійно допрацювати цей сезон і попрацювати ще цілу весну цим тракторцем. Паливний фільтр замінили, грубої чистки заміню вже сам, коли сьогодні заберу його з нової пошти. Що ж, також ви з відео зрозуміли, що в мене є бажання, та й, в принципі, не раз я це озвучував, що я маю бажання зробити оцей тракторець важчим. І в цьому ділі мені допоможе сьогодні глядач, підписник мого каналу Сергій. Тобі велике привіт. Зараз вам покажу, що він мені прислав.
От таких два подарунка. Так, розпаковуємо. До речі, тяжке це діло, капець. Так, щоб довго вас не томити, друзі, це приїхали мені от такі оригінальні вантажі від цього тракторця Чанфа по 30 кг. Це один. Так. І це другий. Ну, як бачите, друзі, оригінальні від трактора ДТЗ 5504НК противаги по 30 кг. У мене тепер ще дві додаткових буде спереду. Чесно, велике спасибі, Сергій. Дякую. Дякую. Це дуже чудовий подарунок. Тому що, ми зараз його попробуємо навішати. І для чого, звичайно, мені потрібні ці противаги. Як ви знаєте, друзі, я ж прикупив нелегеньку сівалочку, яка важить поза 600 кг. І все-таки перед тракторця, коли ти загружаєш її повну, трішечки та й підсмикує. Тепер смикати точно нічого не буде, так як ще будемо сіяти обов'язково це все на весну з міндобривом, то в нас тепер все буде гаразд. Спочатку, звичайно, буде потрібно відкрутити ось ці шпильки. Я їх не став купляти, так як вона тут мілка різьба на цих шпильках. Я вирішив їх залишити, але наростити довжину. Так я робив в попередньому своєму ДТЗ, і все було чудово. До речі, в попередньому ДТЗ 5354 стандартна вага противаг по заводу становить 80 кг. Я ще наростив 31 кг, і того вийшло 111 кг. Писали мені, що буде погано, но міст в ДТЗ-шків усіх потужний, а тут в порівнянні з 35-кою, то в два рази потужніший. Тут у нас знаходиться 6 блінчиків по 30 кг, це 180 кг, але повірте, і їх буває недостатньо. Звичайно, якщо був би фронтальний навантажувач, то й не прийшлося би нічого докидати, а ще прийшлося би зняти. Це все діло, ну, звичайно, в майбутньому, напевно, таки і прийдеться сюди щось прикупити, тому що фронтальний навантажувач виручить мене конкретно.
Ну, скажу я вам, що ті противаги капець які важкі. Давайте одразу, напевно, приміряємо цих два блінчика, як вони будуть дивитися нам. Оп. О! Усе. Приблизно так. Ну що, друзі, можу сказати? Ну, прям дуже потужно. <laughs> Ніби якогось там Джон Діра нацеплено противаг. Реально мощно виглядає і дуже важко. Вважайте, що тут вчеплено четверта частина Сінтая 240. <laughs> Ну, зараз похімічимо зі шпильками. Так, ну що, друзі, все зробив. От такі зварив, подовжив точніше наші шпильки, стяжки. Ну, це так, знаєте, красиво я не робив, тому що воно там ніякої нам користі від цієї краси не принесе. Саме головне, що вони будуть потрібної нам довжини. Мав червону фарбу, то покрасив. Та й все. Зараз заставимо їх туди всередину. Найкраще, звичайно, це по одній штуці вдягати. Але ми постараємось так, по крайній мірі, це все діло туди позапихати. Ну от і вона там. Отак це все діло стягнув, то тепер і красиво воно виглядає. Маємо тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 блінчиків по 30, тобто 240 кг вантажу попереду. Тепер, можна сказати, практично рівно по ширині капота. Але ще, як бачите, посадочне місце дозволяє ще вчепити два блінчика. Тому це все, звичайно, розчитано конструкторами на заводі. Не переживайте, тут нічого не відпаде. Тому що, друзі, я надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося. З вас, як завжди, смачні вподобаєчки і підписка на канал, для того, щоб цей канал бачили якомога більше глядачів і щось корисне черпали. Ще раз дякую тобі, Сергій, за такий чудовий підгон оригінальних противаг.
Подивимось, як вони себе зарекомендують на різних сільськогосподарських роботах. Що ж, друзі, я постараюся в слідуючому відео щось цікаве вам, як завжди, показати. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте смачні вподобайки. Ну і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.